Один трильйон доларів В В П вимагає від України лише протягом п'яти років мати зростання реального В В П від семи до десяти відсотків. Це цілком реалістично, а отже, мати в дві тисячі тридцять п'ятому році один трильйон В В П можливо. Що для цього потрібно? Ліберальні економічні реформи, розвиток людського капіталу, верховенство права. А щодо драйверів зростання, це перш за все модернізація інфраструктури, переробка агропродукції, перехід на рівень фудтек, розвиток медичного туризму, хаб для Саудівської Аравії, Індії, інших азійських країн щодо доступу до європейського ринку, зелена трансформація, розвиток людського капіталу, діджиталізація і розвиток віртуальної економіки, створення енергетичного хабу для Європейського Союзу і, звичайно, нові матеріали і рідкісноземельні метали. За десять років Україна може п'ятеро збільшити власне В В П, і це не фантазії, це економіка, моделювання і реалії для України. Подробиці, як завжди, в телеграм-каналі.